Це лінійний електромеханічний дезінтегратор. Він представляє собою два лінійних електродвигуна із зустрічно направленим біжучими магнітними потоками. Це камера. В цю камеру вставляється ємність, яка частково заповнена феромагнітними частинками, робочими тілами. І за рахунок двох біжучих полів у нас утворюється вихрове поле всередині в камері, яке може перемішувати, подрібнювати навіть до наночастинок, навіть до нанорозмірів оброблюваний матеріал. Це може бути будь-який порошок типу феромагнітний чи неферомагнітний, який використовується в фармакології для виготовлення мікропроцесорів, для виготовлення плівок раніше використовували. Форма ідеальна сферична виходить. Ну і зараз також вони і в будівництві використовуються, і в інших багатьох сучасних напрямках науки, техніки, виробництва і так далі. Це експериментальний лабораторний зразок.